Я Койот Пітерсон, це Джулія, а це Ная. Сьогодні ми досліджуємо їхнє подвір'я у пошуках морських істот. Є щось? Засунути туди руку?
Так.
А якщо мене вкусять? У цьому епізоді заднього дворика я досліджуватиму разом з Джулією та її найкращою подругою Наєю. Вони дуже великі фанатки нашого каналу і протягом минулого року надіслали дуже багато фотографій їхніх пригод. Джулія та Ная живуть на острові Оркас, розташованому на архіпелазі Сан-Хуан в штаті Вашингтон. Це місце просто ідеальне для зйомок чергового епізоду. Тож усі зірки зійшлися, і ми вже готуємося до зйомок нової пригоди. Добре, дівчата, я залізу перший, а потім допоможу спуститись вам.
Так, ти йди перший.
Добре, Джулія, ти готова? Я тримаю твою руку, ну ж бо, залазь, давай, заходь з цього боку і сідай поруч зі мною. Ная, ти готова? Поїхали. Є! То як, ти в захваті від майбутніх пригод?
Так.
А ти що скажеш, теж в захваті?
Так.
Зловимо сьогодні крутих істот. Чудово! Команда готова?
Коли ми дістанемось пляжу, можемо також пошукати ящерок-алігаторів.
Готові. То кажеш, там є алгарії?
Ага.
Що? То як, Ная, знайдемо алгарії сьогодні?
Так, я їх обожнюю.
Ахаха, чудово! Ящірки та морські істоти. Бувай, Маріо!
Помахайте Маріо.
Побачимось на острові! Уху! Ну що ж, друзі, ми залишили берег і прямуємо до острова морських істот. Джулія, ти в захваті?
Ага.
Ти в рятувальному жилеті виглядаєш як черепашка. І Ная, я думаю, теж готова.
Угу.
Що ж, поки ми на хвилях, я триматиму вас якомога міцніше. Попливли на острів.
Вау, орел!
Ого, це лисий орел! Це чудовий знак, нас чекає прекрасна пригода. Батько Джулії брав її досліджувати відпливні калюжі з тих пір, як вона почала ходити. І тепер, коли вона трохи підросла, 5,5 років, вони часто відвідують безлюдний острів Доу. Під час відпливу це ідеальне місце, щоб знайти морських істот, що ховаються в відпливних калюжах. Тож ми повільно, на невеличкому човні, переправилися на берег острова. Гей, Джулія, Найо, ви в порядку? Готова? 1, 2, 3. Ось так. Я йду прямо за вами.
І тут є риба.
Так, добре. Для початку виберемося на берег. Обережно, дівчата, дивіться під ноги.
Тут слизькі водорослі, тож йдемо на берег.
Вау, це так круто!
І чекаємо на камери.
О, я бачила скальпіна.
Ну що ж, прямо зараз Джулія та Ная зосереджено обшукують відпливні калюжі. Решта команди пливе на човні, а цих двох майже неможливо зупинити. Як тільки вони бачать калюжу, починають її обшукувати. Ми вже знайшли кілька крабів та бичків. Треба їх наздоганяти. Поки що вони очолюють експедицію. Почекайте на мене!
Я знайшла краба-пустельника.
Воу! Воу, я щось знайшов! Що саме? Велика риба! Джулія!
Це величезна риба, Джулія!
Ось, ось вона.
Ти зловила його.
Тож, Джулія, що це таке?
Це присоска.
Риба-присоска. Вони так називаються, тому що, якщо їх перевернути, Марко, подивись на це. Покажи. Це схоже на пуголовка жаби.
Нічого собі.
Проте знизу в неї є велика присоска. За допомогою неї вони присмоктуються до інших риб.
Угу.
За рахунок цього вони можуть безкоштовно прокататися. Вони дуже схожі на пуголовка жаби. Ви коли-небудь бачили пуголовка жаби?
Так.
Вони виглядають так само. Проте в них знизу немає такої чіткої присоски. Ну що, повернемо її назад під камінь?
Прямо туди.
Втекла. Чудово. Продовжуємо далі. Добре, повернемо цей камінь на його місце. І подивимося, що ще ми знайдемо. Дякую, що потримала камеру, Джулія. Вона талановита.
Добре, це...
Добре, тримай сітку, а я його заманю. Слідкуй за пальцями. Є?
Зловила його.
Зловила? Чудово, величенький. Ця риба називається скельна колючка. Обережно. Неси її до своєї калюжі, добре?
Так.
Ну що ж, ми зловили рибу колючку. Гей, а ти що знайшла? Погляньте на це.
Яка чудова морська зірка.
Ная знайшла морську зірку. Ми провели увесь ранок, досліджуючи відпливні калюжі. І натрапили на цілу купу цікавих морських істот. Але на камеру ми покажемо лише трьох з них. Ну що, ви готові?
Угу.
А ти, Ная, готова?
Так.
І для початку ми з вами подивимося на хітона. Зараз дістану. Ми поклали його у цю калюжу. Йди на сюди, здорованю. Воу, погляньте.
Він дуже важкий.
Так, важкий. Зацініть. Він неначе істота з іншої планети. Ная, ти коли-небудь бачила щось подібне? Покладемо тобі на голову?
<laughs>
Ні? Тоді нехай присмокчеться до мого обличчя. Та! Знаєте що? Нічого не відбувається, це просто велика присоска. До речі, бачите, як він скрутився, наче їжачок. Це його захисний механізм. Давай, спробуй його на дотик.
Камінь.
Як камінь, правда? Він шорсткий і міцний. На дотик неначе шкіра носорога. Ну ж бо погладь, схоже на носорога.
Так.
Ти що, вже гладила носорога?
Ні.
Будемо вважати, що це схоже на шкіру носорога. А знизу в нього є велика ніжка. Нею він присмоктується до каміння, рухається і їсть водорості та ламінарію. Давай перевіримо, чи він кусається.
Ні, він не кусається. Ну ж бо, Джулія, торкнися пальцем.
Ні, він не кусається.
Нічого, тримати його абсолютно безпечно. Добре, поверну його назад до води. Хочете побачити, що у тій сітці?
Так.
Давайте подивимося, що всередині тієї сітки.
Я потримаю великого.
Хочеш потримати велику? Поклади свій сачок.
Так.
Нічого собі! Гей, Найо, заціни! Зараз я повільно розповім, що у сітці. Джулія, дістань, будь ласка, велику. Ця риба називається скеляста колючка. Секундочку, вона застрягла. Дуже слизька. Вона виглядає, неначе вугор. Тримаєш? Добре, двома руками. Вона схожа на вугра, та насправді це риба. Ви знали це? А ось спосіб, як її можна визначити. Марку, якщо зазумишся, побачиш смугастий візерунок з боку морди. Ось тут, біля зябер. Так її можна впізнати.
Койоте, він намагається мене вкусити.
Хоче вкусити? Потримати?
Ох, мені треба його відпустити.
Добре, давай сюди. Тримай руку рівно. Ная допоможе потримати. Зазумся, будь ласка, на морду.
Вау.
Хочеш цікавий факт? Ці риби можуть дихати поза водою. Ти знала?
Так, так.
Проте все одно доведеться повернути їх в воду, і вони попливуть далі. Ці риби можуть виростати до 1 метра в довжину. Ви знали? Це приблизно як твій зріст. До речі, який в тебе зріст?
Так.
Аж така висока, так. Приблизно такими можуть виростати ці істоти.
Вау.
Дивовижно, чи не так? А ще у тебе був бичок, правильно?
Так.
Я покладу колючку назад до води у сітці. І давайте покажемо бичка, можна? Щиро дякую. До речі, це твоя улюблена риба, Джулія, правильно?
Так.
Бичок, вони доволі милі. Гляньте на його лице. Знаєте, що вони мають біля зябер? Маленькі гачки. І знаєте для чого? Для захисту. Якщо хижак спробує їх з'їсти, вони викидають колючі гачки, тож якщо щось спробує з'їсти бичка, отримає колючку в обличчя. Ти вже пробувала з'їсти бичка? Фу, я б так само сказав, нам цього не треба. Подивіться, який малесенький. Що, хочеш повернути бичка назад у сітку? Джулія, ти готова? До краба-павука! Глянь на це! Вже коли-небудь бачила такого краба? Ну ж бо давай, погладь його. Що відчуваєш?
Шерсть.
Він пухнастий. Погладь краба.
Вау! Він на дотик, як кіт із короткою шерстю.
Пухнастий краб. Як короткошорстий кіт. Дуже чудовий опис. Ми не впевнені, який саме це вид краба-павука, тож доведеться трохи пошукати. Як виявилося, насправді це був краб-шоломник. Вид, який дуже часто плутають з ламінарієвим або крабом-павуком, якого часто можна знайти, коли він шукає їжу серед водоростей. Ось що ми називаємо факти з довідника. І погляньте, він навіть не намагається мене вщипнути. Спереду в нього дуже маленькі клешні. Вони використовують їх, щоб рвати рослини на шматочки, а потім їх їсти. Погляньте на кіхті попереду. Марку, зазумся.
Виглядає неймовірно, чи не так? Давай, Ная, простягни руку. Нехай походить, бачиш? Погляньте, наскільки довші ноги з цієї сторони, ніж з іншої. А чому? Можливо, тому що цей краб в якийсь момент втратив декілька ніжок. До речі, ви знали, що краби можуть відрощувати кінцівки? Джулія, якщо в тебе відпаде нога, вона відросте? Скоріш за все, ні. Ная, а як щодо тебе? Ні, я теж так не можу. А от краби мають здатність відновлювати кінцівки, тож якщо вони відпадуть, через деякий час відростуть знову. Що ж, дівчата, ви, напевно, дуже сміливі. Сміливі підписниці, правильно?
Угу.
Добре, тож, щоб перевірити вашу хоробрість, подивимося, чи втримаєте ви краба-павука. Давайте, спочатку Джулія, тримай руки рівно.
І.
Дивися, щоб не вкусив. Ось так, ти тримаєш в руках маленького пухнастого краба.
Ого!
Круто, правда?
А ти смілива.
Ная, ти готова? Добре, давай. Краб-павук.
Ого!
А ось і він.
Вона змогла!
Не страшно, правда?
Гей, Джулія!
Він... Джулія, ти куди? Добре, повернемо його в воду, бо знаєш, вони дихають зябрами. Тож треба його ненадовго занурити в воду. Ось так, крабику. Бачите, як він згорнувся?
Думаю, Ная має назвати краба. Вона ж останньою його тримала.
То що, даси йому ім'я?
Я назву його Пухнастик.
Пухнастик! Краб-павук, пухнастик!
Гей, койоте! Здається, ти загубив команду.
Так, я загубив команду. Маріо в глибині шукає ящірок Елгарії, в той час як дівчата залишили мене випускати всіх цих морських істот. Але це був чудовий день дослідження острову Доу. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Тварини присутні майже на кожному подвір'ї в усьому світі, і щоб їх знайти, потрібно лише знати, де шукати. Досліджувати разом з Джулією та Наєю було неймовірно весело. І такі малі шукачі пригод серед зграї койотів, як вони, викликають справжню посмішку на моєму обличчі, бо вони по-справжньому люблять і захоплюються світом природи.
Я бачила ще одного Джулія.